Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра шостого вересня свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей суботній день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. шостого вересня день адміністратора ЦНАПу в Україні. Всесвітній день бороди. Вітаю всіх причетних. День боротьби з прокрастинацією, День читання книги, Міжнародний день бекону, День кавового морозива, День колібрі, День польота над землею, День вдячності франшизі та Великий день кидання яйця. А свої іменини шостого вересня святкують Андрій, Всеволод, Давид, Денис, Дмитро, Іван, Кирило, Костянтин, Макар та Михайло. Привітайте ваших іменинників. І в цей день не можна нікому позичати гроші, бо можна віддати своє щастя. Не слід кричати на дітей, бо слова мають особисту силу. Та забороняється лишати будинок неприбраним, бо безлад притягує біди та сварки. Бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!